Після нічної атаки Р Ф на Чернівці з загиблими у мережі почали ширитись фото укриттів, які у поганому стані. Про одне з таких написав користувач Фейсбук Богдан Гамалія. Також частина людей, із якими ми поспілкувались на вулицях, кажуть, що укриття захаращені або далеко від їх дому.
Там внизу є під, під, тому, під ломом є підвали, але підвали захаращені, розводяться тільки одні таракани, ніхто то не вбирає, і будемо говорити на тому кінець.
Моя дочка там була, район Ро- е, Руської, то говорила, що е, краще було би у квартирі там між двома стінами, як пропонують, чим вони зайшли в те укриття. Я живу район Рощі, в мене власний будинок, і е, укриття у мене це підвальне приміщення. Воно дуже надійне.
Ми живемо на Рощі на Заставнянській. У нас там взагалі немає укриттів, аж на Горіхівській. Ну це дуже далеко від нас. Напевно, півгодини йти, якщо пішки. У нас є свій підвал, і з дітьми пішли в підвал.
У міськраді отримували скарги на те, що під час повітряної тривоги сховища були зачинені або що вони у поганому стані, каже міський голова Роман Клічук.
Я хочу зараз нагадати, що це є кримінальна відповідальність. І я, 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 якщо десь хтось бачить, що бомбосховище там закрите, ви обов'язково набираєте в, в, в поліцію на тих людей, які відповідальні за це сховище, укриття.
Водночас за відсутності повітряної тривоги сховища зачиняють, аби уникнути вандалізму та розкрадань, повідомили на сторінці у Фейсбук комунального підприємства «Містосервіс».
Якщо укриття закрите і ви не знаєте, у кого ключ, зателефонуйте за номером гарячої лінії і вам підкажуть. Номери гарячої лінії п'ятнадцять вісімдесят, нуль п'ятдесят двісті двадцять два п'ятнадцять вісімдесят. Лінія працює двадцять чотири на сім.
У міськраді спільно з Де Ес Ен Ес перевіряли укриття. Відтак виявили, що частина сховищ потребує косметичного ремонту через те, що тривалий час їх не відчиняли. Такий стан цих укриттів планують виправити.
У нас знаходиться на балансі сімдесят два укриття. Це захисні споруди та протирадіаційні укриття. Готових до використання сімдесяти двох, шістдесят два укриття. Решта є у нас підтоплені ґрунтовими водами, тобто вони готові до укриття, тільки не відповідають тим стандартам, які мали би відповідати.
Загалом у Чернівцях є сто тридцять сім укриттів. Вони перебувають на балансі О В А, міськради, комунальних підприємств або є приватними, сказав Клічук. При школах, лікарнях чи садочках також працюють укриття. Зокрема, таке сховище є і у фаховому коледжі мистецтв. Однак чернівчанка Галина, яка захотіла перевірити стан укриття, бо живе поруч, зайти не змогла.
Там укриття нема, тут двері не відкрили. От зараз я бачу двері відкриті і хочу зайти їх спитати.
Ми запитали директора коледжу Василя Бобика, для кого призначене це укриття і чи можуть перехожі, які під час тривоги опинились поруч, ним скористатись. Він відповів, що укриттям у закладі можуть скористатись лише студенти, бо вхід до нього пролягає коридорами коледжу. На сайті міськради є мапа укриттів, де можна перебувати під час повітряної тривоги. Тих укриттів, які призначені лише для студентів, школярів тощо, у цьому переліку немає. Вікторія Дмитрієва, Василь Григоряк, Суспільне новини Чернівці.